30% поранених бійців у зоні АТО помирають через ненадання вчасної медичної допомоги. За допомогою проекту, який розроблений Всеукраїнською радою захисту прав та безпеки пацієнтів, таких великих втрат можна буде уникнути. Адже нещодавно туди вирушив перший мобільний шпиталь, оснащений за стандартами НАТО. До реалізації проекту долучилися небайдужі українці, серед яких аграрна корпорація «Сварог Вест Груп» та благодійний фонд зміцнення громад.
За час війни на Сході загинуло близько 2000 військовослужбовців, більше 3000 отримали поранення. Така велика цифра загиблих пояснюється тим, що велике число бійців просто не довозять до шпиталів, тому як вони знаходяться далеко від лінії фронту. Так звана золота година, протягом якої можливо врятувати життя бійця, перетворюється на довгі небезпечні подорожі під залпами градів та вибухами мін. Повітряний транспорт швидший, але й він стає легкою здобиччю противника.
Головною ідеєю нашого проекту, нашого першого добровольчого мобільного шпиталя імені Миколи Пирогова є якомога ближче привести лікарів, професійних лікарів з операційною, з обладнанням до лінії фронту, до зіткнення.
Мобільний шпиталь можливо розгорнути за декілька десятків кілометрів від безпосередніх бойових сутичок. Від часу приїзду на місце дислокації та до прийому поранених уся процедура займає декілька хвилин. Мобільна бригада оснащена всім необхідним операційною на базі автомобіля та палатами натівського зразка.
Головні параметри шпиталя, як ми його побачили тоді і заклали, це 30-50 кілометрів від бойових дій, відповідно, щоб не діставали градами, не накрили просто градом. Час розгортання до 30 хвилин, але враховуючи те, що перших поранених можна прийняти протягом 5 хвилин, власне кажучи, відкривши двері операційної і включивши там світло.
Кошти для цього проекту корпорація «Сварог Вестгруп» та благодійний фонд зміцнення громад знайшли просто. Колектив компанії прийняв рішення відмовитись від організації новорічних святкувань та направити кошти на потреби української армії. За ці гроші вдалося докупити усе необхідне, щоб повністю укомплектувати транспорт мобільного шпиталю.
Наразі спільно з корпорацією «Сварог Вестгруп» інвестовано 680 тисяч у реалізацію цього проекту, але разом з тим ведеться активний збір коштів з найрізноманітніших джерел, як бізнесових, так і від окремих людей, громадян нашої держави. Разом з тим ведуться перемовини з нашими міжнародними партнерами про допомогу у якості ліків, медичного обладнання.
Військових лікарів в нашій державі катастрофічно не вистачає, тому в шпиталь на колесах ходять медики-добровольці. Але із добровольцями вистачає проблем, тепер юридичних.
Що згідно з чинним законодавством, ти можеш бути АМОСом, але якщо у тебе тут немає офіцерських погонів, ти можеш бути в кращому разі молодшим медичним персоналом. Бо у військових медиків є своя ієрархія, тобто хірург має бути щонайменше капітаном. І то це в випадку винятку, щоб тебе пустили різати, здається, там мінімально майорські погони.
В планах проекту створення трьох таких мобільних шпиталів. Перший караван медиків, в якому є декілька добровольців із Хмельниччини, вже сьогодні вирушив на схід країни. Життя людини неоціненне, особливо якщо ця людина захищає рідну землю від загарбників та агресорів.